Сортуємо предмети за кольорами. Жовтий. Подивіться, це три головні кольори – червоний, синій та жовтий. Вони найважливіші, бо з них утворюються всі інші барви. Сьогодні ми познайомимося з жовтим кольором. Жовтий належить до теплих кольорів. Його можна часто побачити в природі. Це колір соняшника, стиглої дині і багатьох яскравих квітів. Тепер подивимось, що станеться, якщо жовтий змішати з іншими кольорами. Жовтий разом з червоним утворює помаранчевий колір. А якщо його змішати з синім, утвориться зелений колір. Ось і теорія, як із трьох кольорів можна створювати нові. А ще ви можете спробувати й самі, на практиці. Візьміть фарби та подивіться, які кольори у вас вийдуть. Це справжня барвиста магія. А тепер допоможемо Катрусі відсортувати всі жовті предмети. Будьте уважні, адже тільки жовті речі ми складаємо в кошик. Починаємо! Так, курча, правильно, жовтий колір. Капці, синій колір, ні, не підходять. Гусеничка якого кольору? Правильно, жовтого. Кладемо її до кошика. Кулька для ялинки. Так, вона теж жовтого кольору. А от ця повітряна кулька? Ні, не підходить. Вона червона. Машинка. Так, жовтий колір. В кошик її. Диня. Якого кольору? Так, жовтого нам підходить. Медузка? Ні, не підходить, вона синього кольору. А от каченятко? Так, воно жовте. Та залишається, так, соняшник, він теж жовтого кольору. Чудово! Всі предмети жовтого кольору зібрані. Молодці!